Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.
У Сполучених Штатах Америки зафіксували підвищену активність логістичних суден, які призначені для перевезення озброєння, військової техніки та спорядження. Нагадаю, що 9 травня президент США Джо Байден підписав закон про ленд-ліз для України. Документ, відомий як Закон про ленд-ліз про оборону демократії України від 2022 року, прискорить передачу в Україну важливого військового обладнання та інших критичних поставок за рахунок скорочення бюрократичної тяганини. Він дозволяє де-факто дарувати озброєння з положеннями, які передбачають, що країни-одержувачі виплатять їх вартість пізніше. Колись Америка вже робила такий крок. Тоді він став одним з вирішальних для перемоги над нацистською Німеччиною. Програма «Ленд-ліз», розроблена президентом Франкліном Рузвельтом, була затверджена Конгресом США 11 березня 1941 року. Головною ідеєю програми був такий вислів: якщо наш сусід надійно захистив свій дім, то й нам безпечніше. До кінця Другої світової війни більше 40 мільярдів доларів у вигляді прямих грошових кредитів, озброєння, транспортних засобів були надані 44 державам світу. Обсяг допомоги Радянському Союзу склав 11 мільярдів доларів. Після закінчення війни програма «Ленд-ліз» трансформувалась у план Маршалла по наданню допомоги для відновлення економіки дружніх демократичних держав, навіть якщо ці держави під час війни були ворожі США. Схоже на те, що зараз триває масштабна операція з морського транспортування зі східної частини Сполучених Штатів. В ній беруть участь майже всі логістичні кораблі флоту США в Атлантиці. Окремо замічена участь ролкера УСНС «Соудерман», а також сфотографований вихід з бази у Норфолку вантажного судна класу «Луїс енд Кларк». УСНС «Соудерман» належить до класу «Уатсон» та призначений для перевезення військової техніки. Це величезний 290-метровий корабель. Загальна площа для розміщення вантажу становить 36 тисяч квадратних метрів. Щодо суден класу «Луїс енд Кларк», то вони призначені для перевезення боєприпасів, запасних частин та інших припасів. Їх використовують для забезпечення підрозділів морської піхоти та безпосередньої матеріально-технічної підтримки авіаносних груп у морі. Водночас жодних заяв про таку активність з боку флоту США у публічній сфері немає, хоча у мережі вже достатньо фото з логістичними кораблями, які відправляються з морської бази у Норфолку. Щодо вантажу та його призначення, то існує не так і багато варіантів.
Або для постачання озброєння для України виділили кораблі, що абсолютно логічне рішення, враховуючи об'єми допомоги, або США перекидають у Європу додаткові сили з важкою технікою та озброєнням. Також, нещодавно, президент США підписав закон, яким виділяється додаткова підтримка Україні на загальну суму майже в 40 мільярдів доларів. З них 6 мільярдів на зброю, розвідувальну підтримку, підготовку та іншу допомогу з безпеки Збройним силам України, майже 9 мільярдів на заповнення запасів зброї, яка була передана Україні. 4 мільярди на фінансування операцій Європейського командування, у тому числі розвідувальну підтримку, 11 мільярдів на зброю, військове та захисне обладнання та спорядження, яке Байден зможе надсилати Україні прискореними темпами без додаткового узгодження з Конгресом. 14 мільярдів піде до фонду економічної підтримки, щоб допомогти українському уряду продовжувати свою роботу. 4 мільярди направлять на постачання продовольства Україні та іншим країнам. Як ви думаєте, наскільки це змінить ситуацію? Підпишіться та поставте лайк. Все буде Україна!